Як найшвидше заспокоїти людину, коли вона сердиться? Трюк, якого я навчився, коли був підлітком і працював у Макдональдс. Один із менеджерів навчив мене, що якщо приходить галасливий розлючений клієнт, почніть говорити трохи м'якше, ніж він. З плином розмови послаблюйте голос. Співрозмовник поступово зменшуватиме гучність, щоб вона відповідала вашій, і, як правило, заспокоюватиметься, коли голос стишиться. З іншого боку, якщо ви самі на когось сердитесь, можна застосувати той самий прийом. Ви будете почуватись впевненіше по обидві сторони суперечки. Окрім того, якщо ви виглядаєте спокійніше, ніж людина, на яку ви розізлились, вона може серйозно розгубитись. Якщо це випадковий п'яний чоловік, спробуйте збити його з пантелику. Скажіть щось ні в тин, ні в ворота, наприклад, довжина мого саду не 3 метри. А потім одразу скажіть щось зовсім інше, наприклад, вибачте, ви не той офіціант, якого я очікував. А потім просто підіть, перш ніж він зможе зрозуміти, що щойно сталося. Ця тактика відмінно працює і з маленькими дітьми. Кожного разу, коли моя племінниця чи племінник починають скиглити або плакати, бо випадково завдали собі шкоди, я просто з цікавістю прошу їх пояснити мені щось або показати, як працює одна з їхніх іграшок. У 70% випадків це спрацьовує одразу. Напевно, це різниця від людини до людини, але коли я злюся, що буває надзвичайно рідко, найкраще, що можна зробити, це піти й трохи перепочити. Навіть через кілька хвилин більшість гніву зникне, і я буду готовий спокійно спілкуватись далі. Злиться на вас, дайте йому трохи особистого простору. Мій колишній був закоренілим нарцисом. Коли я вирішила дистанціюватись та дати йому трохи особистого простору, він розлютився ще більше. Зрештою, я спакувала свої речі, поки він спав, і просто звалила. Ніколи більше з ним не розмовляла. Тепер має цілий світ простору. Ніколи в історії заспокоєння ніхто не заспокоювався, коли йому казали заспокоїтись. Не можу пригадати, де я це читав, але одразу спало на думку. Я пам'ятаю, одного разу був геть розлючений, ну дуже лютий, хоча й не збирався когось убивати. Один із моїх колег підійшов до мене, побачивши, що я злий, і сказав: «Слухай, я розумію, що ти лютий, але принаймні ми обоє погодимось, що це краще, ніж січень». Цілковита абсурдність почутого змусила мене усміхнутись. Я все ще був злий, але тепер, коли не міг стримати усмішки, гнів почав стихати. Простіше кажучи, розсмішіть мене або залиште в спокої і дайте перекипіти. Тригери ПТСР, на щастя, дуже рідкісні, можуть викликати панічні атаки, які проявляються у вигляді люті. Раніше я почувався просто жахливо через це, я м'яка людина, мене дуже важко розгнівати. Я ненавидів себе за те, що дозволив речам так вплинути на мене. Чесно кажучи, найскладніше було дійти до розуміння, що у моєму випадку, хоча це часто зустрічається у чоловіків, особливо в певних професіях, тривога ніколи не проявляється як хвилювання чи страх.
Вона відчувається як роздратування, гнів, почуття несправедливості і лють. Як тільки я зрозумів цю частину і почав працювати над собою з точки зору керування тривогою, я майже одразу зміг це все лайно взяти під контроль. Перша частина найскладніша, тому що стан не є тим, чим здається. Я витратив багато часу, працюючи не над тим, що потрібно. Дайте людині снікерс. Гей, друже, подивися у вікно, а тоді жбурніть йому в голову повну бляшанку консервованої кукурудзи. Важливо підійти до цього питання з уважністю, оскільки різні люди можуть мати різний рівень гніву та різні тригери. Однак ось кілька загальних порад, які можуть допомогти заспокоїти роздратовану людину. Зберігайте спокій. Дуже важливо уникати ескалації ситуації, підтримуючи агресію співрозмовника або стаючи в оборону. Замість цього постарайтесь зберігати спокій і зосередьтесь на вирішенні проблеми. Важливо дозволити людині висловити свої думки та почуття. Активно слухайте те, що вона має сказати, не перебиваючи та не засуджуючи. Це може допомогти співрозмовнику відчути себе почутим і значущим. Співпереживайте, спробуйте поставити себе на його місце і зрозуміти його точку зору. Ви можете сказати щось на зразок: я розумію, що ви засмучені та розчаровані, і я хочу допомогти вам вирішити цю ситуацію. Використовуйте неголосний і заспокійливий тон. Ваш голос може зіграти значну роль у тому, як людина сприйме сказане. Це також допоможе співрозмовнику почуватись спокійніше. Запропонуйте рішення. Коли ви вислухаєте проблему, запропонуйте практичні рішення, які можуть допомогти вирішити її. Разом постарайтесь знайти рішення, яке задовольнить вас обох. Пам'ятайте, що заспокоїти людину, коли вона сердиться, не означає виграти суперечку чи довести свою думку. Йдеться про визнання почуттів іншого, співпереживання його ситуації та роботу над пошуком рішення, яке буде вигідним для обох сторін. Багато людей не усвідомлюють, що крик або голосна розмова викликає у людини стресову реакцію. Ось чому, якщо ви кричите на дитину, коли вона погано поводиться, у 9 випадках із 10 вона або посилить свою поведінку, або поводитиметься так, ніби взагалі вас не чує. Причина в тому, що вони вас буквально не чують. Коли рівень кортизолу підвищується, ви не в змозі сприймати нову інформацію, і ваше тіло переходить у режим «бий, втікай, завмри або підлещуйся». Тож майте на увазі, що якщо ви висловлюєте своє розчарування і ваш голос підвищується, людина, з якою ви перебуваєте, стає хардкорно чутливою. Ви можете не мати наміру нагнати страху, але саме так організм автоматично реагує на збільшення гучності. І він так само може відповісти стресовою реакцією, намагаючись вдарити вас або втекти тощо. Додам, що реакція на стрес однакова, незалежно від того, чоловік це чи жінка, але поведінка, пов'язана з реакцією на стрес, може відрізнятись. Жінки частіше тікатимуть, чоловіки частіше вступають в сутички. Тип особистості також є важливим фактором, тож сприймайте цю інформацію як завгодно.
Дайте йому льодяник. Якось ми пішли в піцерію, там були безкоштовні льодяники на паличці. Мій друг був злий і зовсім забув через що, як тільки той льодяник потрапив йому до рота. Безглуздо злитись в той же час, коли смокчеш цукерку. Ти маєш рацію, мені дуже шкода, чувак. Це, до речі, найкращий спосіб врятувати своє життя від скаженого чувака на чорному пікапі, якого ви зустріли на дорозі. Слухайте, запитайте, в чому проблема, і дивіться співрозмовнику в очі, коли він говорить. Більшість людей сердяться, тому що вони в ситуації, з якою не можуть впоратись, або відчувають, що в безвиході. Слухаючи, ви демонструєте підтримку, навіть якщо насправді не можете допомогти. Спочатку це може звучати як безглузда нісенітниця, тому що людей часто переповнюють емоції, але якщо ви дасте їм змогу все пояснити, з часом вони дійдуть до суті. Просто просіть їх пояснити і кивайте. На жаль, єдине, що ви можете контролювати, це ваше співчуття та реакцію. Спробуйте показати, що вам не байдуже, але якщо ви боїтесь цієї людини, припиніть спілкуватись з нею. Моя найкраща порада. Я думаю, залежить від людини. Коли я сильно злюся під час суперечки, мені просто потрібно кілька хвилин, щоб заспокоїтись. Якщо я піду на 10-хвилинну прогулянку, то повернусь спокійним і зможу адекватно обговорити проблему. Моя колишня дружина любила забороняти мені кудись іти під час суперечки, хоча вона знала, що так я вгамовую свій гнів. Тож замість 10-хвилинної перерви та нормальної 10-хвилинної розмови ми верещали одне на одного 2 години. Тож така моя думка, якщо йдеться про партнера у стосунках, просто дайте йому перепочити та заспокоїтись. І поки він це робить, заспокойтесь самі. Якщо людина стає жорстокою і вона ваш партнер, покиньте його. Його не виправити. Якщо проблеми з гнівом виникають через невилікувані минулі травми, поговоріть з ним про необхідність медичної допомоги. Якщо він прислухається, підтримайте, але не дозволяйте йому маніпулювати вами. Ніколи не дозволяйте людині думати, що ви його боксерська груша, або що вона має право поводитись з вами як з лайном, коли вона почувається сумною, пригніченою, напруженою або злиться на щось. Ніхто не має такого права, ні чоловіки, ні жінки. Ми всі проходимо через різне лайно щодня та не зливаємо свій гнів на інших, звинувачуючи, ображаючи та б'ючи за це їх. Або людина звернеться за кваліфікованою допомогою, щоб спробувати вилікуватись, або ви підете. І не має значення, чи є ця людина другом, членом сім'ї чи вашим партнером. Знайте свою самоцінність і не дозволяйте іншим ставитись до вас як до лайна. Якщо це лише швидка або тимчасова гаряча суперечка, просто будьте серйознішою людиною та припиніть суперечку, поки вона не досягла точки кипіння, і вийдіть із кімнати. Коли всі охолонуть, зрозуміють, що сварка була абсурдною. Потім, коли всі заспокояться, можна спробувати поговорити про це спокійно. Якщо людина постійно злиться і навмисне затіває суперечки, будьте обережні. Такі люди часто люблять провокувати сварки з нізвідки заради того, щоб побути в центрі уваги або хочуть когось контролювати. Це не здорово, і співзалежні стосунки – це не те, що вам потрібно.
Якщо це випадковий перехожий на вулиці або роздратований клієнт, постарайтесь не брати участі в суперечці. Чим більше ви будете задіяні, тим гірше. Спробуйте бути спокійним і продовжуйте робити те, що робите, не звертаючи уваги на розлючену людину. Якщо це не спрацює і людина стає все більш злою, викликайте поліцію. Що ж, більшість людей просто хочуть, щоб їх по-справжньому почули, тому докладіть зусиль, щоб по-справжньому слухати. Я багато років працював у сервісній службі, потік розлючених клієнтів був нескінченний. Багато разів я не міг запропонувати рішення, на яке розраховував клієнт, але у більшості випадків люди покидали приміщення з усмішкою на обличчі. Не витискайте з себе фальшивих усмішок та не застосовуйте всіляких дурних прийомів, яких вас навчають на курсах. Все, що вам потрібно, це по-справжньому вислухати людину, виявити емпатію та спробувати якнайкраще вирішити її проблему. Також будьте чесними, навіть якщо доведеться сказати те, що клієнт не хотів би почути. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які заспокійливі прийоми знаєте ви? Напишіть в коментарях.